Вітаю усіх! Сьогодні готувала легкий салат з буряка. Для цього нам потрібен відварений один з середнього розміру бурячок, ну, залежно скільки ви хочете, може і більший бурячок бути, тоді продуктів решту всіх треба теж буде більше. Одне яблуко середнього розміру, почистити, теж стерти на терці. І ще один третій інгредієнт – це малесенький кусочок цибулі порізати дуже дрібненькими шматочками. І все. Три інгредієнти у цьому салаті. Решта – це буде заправка до салату, яка складається з двох столових ложок нерафінованої олії, однієї столової ложки бальзамічного оцту і кілька крапель лимону. І ще одна чайна ложка меду, плюс сіль, перець за смаком. Все, цю заправку добре перемішати, вилити до наших складників салату і перемішати. І все, наш салат вже готовий. Він трошки пропитається десь через хвилин десять-п'ятнадцять і можна вже буде його смакувати. На вечерю я приготувала картоплю фрі по-домашньому, і плюс цей салат якраз буде дуже добре пасувати до картоплі. Отже, готуйте на здоров'я. Дякую за перегляд. До зустрічі!